11 вересня волонтери з Рівненщини відправилися у чергову поїздку на Донеччину та в Запорізьку область.
Друзі, 11 вересня, 5:30 ранку. Волонтерська поїздка стартовала. Едем проповедовать Евангелие. Если получится, то словом. Настрій бадьорий. Полный бус. И спереди еще один бус.
Їдемо в Велику Новосілку, це Донецька область. З собою веземо багато пакетів. У хлопців теж багато пакетів. Люди дуже нуждаються в їжі. Ну, робимо як завжди.
Очень важная поездка, там очень много людей. И, кстати, люди начали возвращаться, необъяснимые причины, не знаем почему, но люди возвращаются в разбитые поселки, в разбитые, разрушенные, сгоревшие города. Но люди едут домой, поэтому нам придется ездить чаще и возить больше.
В благодійній поїздці прийняли участь церкви села Щоків та села Собіщиці, "Благодать" міста Вараш, "Спасіння" міста Луцьк при підтримці Рівненського обласного об'єднання Української церкви християн віри Євангельської, благодійного фонду "Ми з Україною" та "Доброта", місії "Глорія", народного депутата Віктора М'ялика та благодійників із-за кордону.
Це допомога, ваше благословіння. Це їде на лінію фронту як допомога для нужденних людей. Тут є перелік продуктів, що доложиться, що хліб буде свіженький. Все це фасується.
Ложимо ще отакий кожний пакет.
Да, щоб люди молились за країну нашу, щоб був мир. Так що ми вам щиро дякуємо за ваше благословення.
Вода, само собою, по півлітри ложимо олії. Ну, це такий як кетчуп, але трошки якби солодкий. Лечо якийсь, якби називається.
Угу.
Це вермишель, томатний соус. Це дві консерви салмон червоний.
Угу.
Дві консерви. Це гусячий паштет.
Угу.
Отак ці консерви. Це суха картошка йде.
Угу. Крупи.
Це да, пакетик, бульйончик такий, цукор, борошно, сіль, вермишель і горох.
Угу. І що буде хліб?
Ну і, да, і хліб сюди ще буде.
Це для наших військових такі пакунки, шоколад, енергетичні такі батончики, вода, одяг теплий.
Горелочки специальные, спецгорелки такие, вологі салфетки, картопля быстрого приготовления, бак, чтобы мыться, чтобы трошки вода нагревалась.
Ситуація в цих місцевостях досить складна. Люди позбавлені роботи. Існує потреба в харчах та питній воді. Жителі багатоквартирних будинків для своїх потреб використовують дощову воду. Окрім того, наразі тут тривають активні бойові дії. Волонтери декілька разів потрапляли під обстріли. Детальніше про поїздку розповідає волонтер Стас Мілтанов.
Едем, и мне такая думка пришла. В книзі Дій святих апостолів написано, що коли підеш, будуть вас супровождати ці знамення. І тому ми йдемо і рухаємось вперед, і ми бачимо руку Божої милості постійно, постійно. Мы едем на простреливаемом трассе Донецк, Донецкая область. Пустыри такие. Мы едем в посадках, в таких передвигаемся, едем дуже швидко. Едем і будемо проповідувати Ісуса Христа людям. І везем допомогу в виді продуктових наборів, де є їжа, вода, везем медикаменти.
Люди отримали продукти та медикаменти, речі першої необхідності, а військовим було передано 3 автомобілі для Збройних сил України.
Еще две машинки через пару днів везем також на ЗСУ. Дякуємо всім за допомогу.
Дякую. Все, да, дякую.
Все, хай Бог береже вас.
Дякую.
Так, подарок для ЗСУ.
Так, все обслужили хлопці. Поміняли все, що ми бачили, ми замінили.
Що, хай Бог береже.
Хай служить хлопці, хай захищає, хай помагає. Всього вам найкращого.
Дякую, дякую за допомогу і постараємося оправдати ваші надії.
Народу багато, але треба дуже-дуже швидко.
Продовжуємо молитися та допомагати. Дякуємо усім спонсорам та тим, хто долучається до благодійної справи.